Андрейківа, ваші підсумки цього року в військовому розумінні і з якоюсь вже контекстом 2023 року.
Мій висновок, дякую за запрошення. Мій висновок про рік, який минає, головний, мабуть, є, це ми повинні говорити і співати хвалу українському солдату. Тому солдату, який, взявши з дому рюкзак, сам купивши амуніцію, сівши у власний позашляховик, поїхав на фронт захищати батьківщину, тому що я коли спілкуюся з іноземцями, які до нас приїжджають чи говорять, я в них запитую, чи ви можете собі уявити середнього статистичного жителя чи громадянина Бельгії, Франції, Нідерландів, Англії, який сам, вдягнувши себе, побратимів, взявши зброю і на власній автівці, яку він заправив за власні кошти, поїхав і воює на фронті. В них це, звичайно, викликає подив. Я говорю про оду простому українцю, який не побоявся і, будучи машиністом потягу, притягнув ешелон наших танків під Фастів, фактично в найбільш небезпечну зону, коли там вже перебували росіяни, і частина танків, які встигли розвантажитися, стріляли вже безпосередньо з перонів, а ті, які не встигли, вони стріляли вже з платформ. І це і подив, це і гордість, це і відчай, це і героїзм, коли командиром взводу цих танків був хлопець, якому було 22 роки. Це є курсанти артилерійських училищ, які зняли чехли, розгорнули артилерійські гармати і почали стріляти під Сумами росіянам у тил, які не побоялися того, що, напевно, що вони будуть зневічені. Це ода Володимиру Скакуну, матросу інженерної служби морської піхоти, який, особисто підірвавши себе, підірвав міст в Генічеську, зупинивши колону російських танків на кілька годин і надавши змогу розгорнути війська тому самому генералу Марченку під Херсоном і Миколаєвом, надавши можливості організуватися теробороні. Це і ода і хвала Володі Бикову, нацгвардійцю, який в складі Нацгвардії втратив ногу, але їх 40 чоловік вийшло під Києвом з енлавами, з гранатометами і зупинили механізовану колону з 80 бронемашин, з більшості яких були танки, Оце ода простому українцю, який мав, має і матиме суб'єктність особисту. Він може працювати, він може виїжджати за кордон, надсилати гроші, він може створювати компанії і працювати чи релокованими в інших областях, чи в себе вдома, налагоджувати виробництво тільки в щойно звільнених територіях. І тепер ще, коли ми говорили, що Україна втрачає свою суб'єктність в міжнародних відносинах, цей рік це є суб'єктність України і української нації. І надзвичайно важливо цей процес розвивати в усіх напрямках. Ми маємо величезні приклади, їх можна перераховувати, кажу, без зупинки. Навіть згадавши Героя України, це Павла Збитова, командира 503-го батальйону, який на Донбасі в перші дні війни, його батальйон морської піхоти прийняв на себе удар трьох батальйонно-тактичних груп. І він як комбат, сам взявши зброю, стояв до кінця разом зі своїми підлеглими. Це причому, що в свій час його підрозділ, який приймав участь у міжнародних навчаннях спільно із НАТО, був визнаний одним із найкращих у зв'язку, управлінні, координації діяльності, розгортанні і в навиках тактичної медицини. Ви знаєте, війна була невідворотнім процесом, тому що мені довелося у 1998 році працювати у Верховній Раді. Я був помічником голови комітету у закордонних справах і країнами СНД, в зв'язках з країнами СНД. І я пригадую два випадки, які зараз переосмислюю в іншому контексті, ніж це просто подія тодішня історична. А перше – це було схвалення Верховною Радою Конституції Автономної Республіки Крим. І якщо ми почитаємо преамбулу, можна це знайти в джерелах. Конституція Автономної Республіки Крим була проголошена від імені та інтересах жителів Криму. І коли ми в тодішніх депутатів Верховної Ради у 1998 році запитували, що таке інтереси жителів Криму, коли носієм і джерелом влади є український народ, нам ніхто не міг відповісти. І та величезна аналітична довідка, яку ми писали в свій час під керівництвом Олександра Вікторовича Задорожнього, професора, який помер, який написав велику працю дослідження фактично міжнародно-правових аспектів анексії Криму, нам ніхто з депутатів не міг відповісти. І ті ризики, які ми описували, і соціальні, і економічні, і військові в тому числі, вони мали місце і вони відбулися. Я пам'ятаю голову Верховної Ради Ткаченка, який, закрившись у власному кабінеті, не хотів підписувати повноваження парламентської делегації Верховної Ради на асамблею НАТО.
в Ірландії. І тоді прийшло розуміння, що ми рухаємося в якомусь неправильному напрямку, чи не тільки так ми рухаємося, а нас ведуть. І вже у 2016 році, коли ми почали, можна про це говорити вже зараз відкрито, ми почали тренування багатьох людей на базі 95-ї бригади, відставні військовослужбовці в Житомирі організували курси навчання для небайдужих українців, тому що в свій час, коли 95-та бригада у зоні проведення спеціальної операції на Донбасі вчинила активні, результативні дії, то Жириновський вийшов на екран і сказав, що росіяни прийдуть у Житомир і почнуть вішати житомирян на балконах. І тоді ці військові організували курси для всіх, хто хотів вчитися. Я вам хочу сказати, що в 2021 році в Україні було проведено десь близько 30 навчально-штабних тренувань. За кілька годин до початку агресії значна кількість військовослужбовців, техніки, пілотних екіпажів були виведені з місць дислокації, і все, що мало бути зроблено з боку армії в частині превентивних заходів, заходів навчання. Якщо ви подивитеся на статистику, то у 2014 році на час анексії Криму в Україні завдяки Януковичу існувало тільки дві артилерійських бригади і два артилерійських полків. Станом на лютий 2022 року таких артилерійських бригад вже було 10. І новітні озброєння, які, звичайно, не в повній кількості, звичайно, не були укомплектовані до кінця, але вони все ж таки існували. І українська армія, виходячи з принципу, що справжній патріотизм він щирий і тихий, вона робила свою роботу, вона робить свою роботу, і армія буде стояти до кінця для того, щоб Україна від тої суб'єктності кожного громадянина, який взяв зброю і захищає її особисто, стала суб'єктом у міжнародному плані, у міжнародно-політичному, і ми могли в межах тої оголошеної нами території забезпечити добробут, розвиток нашого суспільства. Тому хвала українським солдатам, хвала українським громадянам простим, хвала тим, хто залишився небайдужим, і ми, Збройні сили, дякуємо всім за небайдужість, єдність, відвертість і цю тиху щирість, тиху любов до батьківщини і тихий український патріотизм. Тому ще раз дякуємо. Зміст – це поєднання двох компонентів.
Це є вольове начало і концептуальне, і воно в кінці утворює результат. Ви знаєте, ми дуже багато говоримо про зовнішній чинник, і це мене до певної міри навіть дратує. Насправді сила є в нас самих, і коли ми проводимо навчання солдатів, відбираємо їх з ДФТГ, ми розвиваємо в них особисті навики, вміння там, тактики, володіння зброєю різних видів. Потім ми їх формуємо у відділення, відділення у взводи, в роти. Далі ми проводимо злагодження цих підрозділів, вчимо їх працювати в наступі, в обороні. Для чого? Для того, щоб у всіх було єдине розуміння того, що вони роблять. Вони наступають або обороняються, вони використовують стрілецьку зброю або важке озброєння. Розуміння того, що ти робиш, як і для чого, є необхідним елементом оборони. І тут залежить все насправді від тебе, від особистого чинника, особистої мотивації і особистого вміння. Тому я би закликав усіх, і громадян, які нас дивляться чи будуть слухати, і політиків, звертати увагу на себе і почати себе із своєї власної підготовки фізичної, моральної, психологічної, із власного розуміння того, що все залежить лише від них. Це так, як було у всіх селах, які попадали під окупацію. Це так, як було в тих місцинах, де люди об'єднувалися у загони, брали зброю мисливську і обороняли, і вбили тренованих десантників і тренованих штурмовиків Російської Федерації. Не такі вони страшні. Тому давайте почнемо з того, що сила насправді в українців самому. Це раз. У здатності об'єднуватися – це два. Здатності формувати, знаєте, в мові військових це плани, які стосуються тактичного, оперативного і стратегічного рівня. От в цих трьох щаблях нам потрібно розуміти перше, що я почну з стратегічного, знаєте, глобальних процесів. Світ цинічний, світ живе в жорстких умовах економічної конкуренції, він живе в трьох видах кризи – економічної, фінансово-економічної, точніше, енергетичної і кліматичної. Йде рецесія, помножте цю рецесію на глобальне потепління, на проблеми ковіду, на інфляцію вже двозначно в розвинутих капіталістичних країнах. Тому звертатися постійно до когось чи ставити претензії до зовнішнього світу – це насправді не та політика, яку ми повинні слідувати. Скільки би нам не дали зброї, які би види озброєння не представлялися, все рівно вони попадають в руки до людей.
до людини. Тому те, чим ми зайнялися, і був присвячений і час мій особисто, і однодумців, і ми насправді щиро вдячні військовому командуванню, оперативному командуванню «Захід» і Львівській обласній військовій адміністрації, що вони нас підтримали в максимальному направленню зусиль на тренування людей. Тому в мене побажання до всіх, незалежно від віку, статі, соціального статусу, майнового, тренуйтеся. Тому що чим більше поту на тренуванні, тим менше крові на полі бою. І ми повинні з вами жити таким чином, що в незалежності, ще раз говорю, від віку, статі, віросповідання і всього іншого, відчуття внутрішнє має бути так, ніби ви через хвилину повинні взяти автомат у руки і знати, що з ним робити. Оце має бути стан постійної бойової готовності всього населення України, незалежності цивільне, військове, правоохоронці чи пенсіонери. Це має бути тотальна мобілізація всіх до того дня, поки не буде підписаний військово-політичний документ про капітуляцію повну, всезагальну і безумовну Російської Федерації. Це є перше. Наступне, на рівні, знаєте, тактичному, ми повинні думати на кілька кроків вперед, тому що те, що може дати відповідь на будь-яке питання, це поєднання двох компонентів. По-англійськи це critical thinking і complex problem solving. Це критичне мислення і комплексне вирішення от проблеми. Я говорю, наприклад, в контексті російського патріархату. Ми говоримо, ми заборонимо московський патріархат православної церкви. А що ми дамо взамін? Куди підуть ці віруючі?
До української церкви.
Хто буде на них? Це питання. Тобто має пророблятися крок, його наслідок, визначення ризиків, розуміння того, як буде розвиватися ситуація.
Ну, ви тільки заговорите.
Тому ми повинні людям давати зміст, для чого вони сидять в окопах, що буде у випадку одного розвитку подій, іншого або третього. І знаєте, на оперативному рівні ми повинні формувати віру в те, що той непереможний дух, який насправді є нічим іншим, як спадком наших предків. От для мене особисто є величезним Божим провидінням, що українська армія підбивала російські танки на метро Берестейський, це 3 кілометри від Генерального штабу. Росіяни вже були безпосередньо у Києві, і ми перемогли. Ми перемогли у вірі в себе, ми перемогли у впевненості, але в мене є одне застереження. Наступ і агресію на Україну, повномасштабний наступ, готували, якщо я не помиляюся, готував 9-те відділення 5-ї служби ФСБ.
Тобто спецслужби Російської Федерації готували алгоритм дій, що буде робити російська армія в Україні. І оцей контекст викликає в мене стурбованість, що спецслужби діють зовсім іншому способі і формі реалізації своїх планів, ніж це роблять військові. Військова все ж таки активність, вона є більш зовнішня, її видно відразу. А спецслужби мають довгострокові плани своєї діяльності. І отут, щоб ми з вами розуміли, що будь-який камінь розбрату, будь-яка подвійна думка, будь-який заклик до тих чи інших, так би мовити, альтернативних заходів, вони можуть бути нічим іншим, як реалізацію довгострокових операцій через глибоко інтегрованих консервів, які, очевидно, є в нашому суспільстві, тому що ми бачимо, якою була армія, якою була економіка, який був соціум навіть в частині релігійного життя. Тому єднайтеся, тренуйтеся, вірте в себе, вірте в український народ і вірте в ЗСУ. Слава Україні!